Відбудова, реформа децентралізації, повоєнні вибори. У Львові відбувся четвертий діалог високого рівня. Змінити підходи до оцінки майна. Народні депутати хочуть запровадити міжнародні стандарти. Підтримка місцевого самоврядування та особливості надання соцпослуг у сільській місцевості. Роль старост у громадах під час війни обговорили учасники форуму на Тернопільщині. Оновлення реформи децентралізації та законодавче забезпечення організації та проведення перших повоєнних виборів. У Львові відбувся четвертий діалог високого рівня, на який зібралися народні депутати, урядовці, представники Ради Європи та місцевого самоврядування. Серед головних тем – концепція децентралізації, яку готує уряд. Вона враховує досвід війни та нові безпекові виклики. До 2026 року планується ухвалення базового закону про розмежування повноважень між центральною владою і місцевим самоврядуванням. У документі буде чітко визначений обсяг відповідальності громад, виконавчих органів і державних адміністрацій.
Ми працюємо зараз разом з міжнародними партнерами, з Європейською комісією над повністю революційним фактично законом про перерозподіл повноважень. На якісь питання дає відповідь бюджетний кодекс, але саме системного акту, який би визначав, що таке повноваження, що таке власні, що таке делеговані, які повноваження держава може передавати в громади, на яких умовах, такого законопроекту, такого законодавчого акту немає. Зараз ми над ним працюємо в рамках програми Ukraine Facilities, це частина нашого плану розвитку.
Ми маємо говорити про різні типи територій. Поясню чому. Тому що Київська область, зокрема та ж трагічна Бучанська громада, теж деокупована в 22-му році, але там вже давно відновлено цивільне життя. Інша справа громади, які межують з Російською Федерацією, які є прикордонними, безумовно, там рівень проблематики абсолютно інший, безумовно, там буде транзитний період, і ми вважаємо, що може бути створена якась квазіформа, перехід від військової адміністрації до, наприклад, через цивільні адміністрації до відновленого місцевого самоврядування.
У фокусі діалогу учасників заходу була не лише тема адаптації українського законодавства до нових реалій, а й дотримання загальноєвропейських принципів місцевого самоврядування. Представники Ради Європи наголосили на важливості використання хартій місцевого самоврядування як базового орієнтиру для побудови ефективного управління після деокупації. Досвід відновлення громад у країнах, що пережили війну, може стати для України цінним, попри те, що масштаби нинішньої російської агресії є безпрецедентними, заявила директорка Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Клаудія Лучіані.
The wars in Bosnia and Herzegovina and Croatia.
Ми використали кілька прикладів, які були в нас у 90-х роках під час воєн у Боснії та Герцеговині й Хорватії.
So we have used some of the experts and the expertise of those countries, which, as I said, is not comparable in scale, but on some of the principles and the criteria, we are using them to see what should be the criteria for the recovery of the territories that were occupied or where war was ramping, so that possibly we have some basic understanding of how the future reconstruction should be held.
Досвід цих країн не можна порівняти за масштабом, але за деякими принципами та критеріями ми використовуємо їх, щоб побачити, якими мають бути критерії для повернення окупованих територій або де війна посилювалась. Ми повинні мати певне базове розуміння того, як має проводитися майбутня відбудова.
Функція парламентського контролю має бути відображена в новій стратегії інтегрованого управління державним кордоном України на 2026-2028 роки. Про це заявила голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС Іванна Климпуш-Цинцадзе під час виїзного засідання у Вінниці. Основні положення документу презентувала Держприкордонслужба та представники громадськості. Потрібно створити ефективну та безпечну систему управління кордонами з урахуванням сучасних викликів. Завдяки виїзним засіданням вдалося не лише виявити ключові проблеми в сфері інтегрованого управління кордоном, а й спільно з урядовцями оперативно вирішувати проблеми, наголосила Іванна Климпуш-Цинцадзе.
Парламентське і контроль, і нагляд, і залученість дозволяє також створити додаткову платформу, додатковий майданчик для залучення різних абсолютно стейкхолдерів, які не обов'язково зустрічаються, ну, в різних в інших форматах, які на сьогодні працюють, почути так само дозволяють почути один одного і десь навіть дозволяють стимулювати вирішення питання там фінансування, зокрема з нашими партнерами, і долучати інші можливості для пошуку рішень тих питань, які виникають в реалізації цієї стратегії інтегрованого управління кордонами.
В Україні планують змінити підходи до оцінки майна як для бізнесу, так і для всіх українців. У парламенті зареєстрували відповідний законопроєкт. Сьогодні майно оцінюють ще за стандартами 2000-х років. Вони давно не відповідають сучасним реаліям, каже народний депутат Олексій Мовчан. Часто вартість одного і того ж об'єкта відрізняється, бо оцінку проводять різні фахівці, зокрема земельник чи судовий експерт. Відповідні характеристики застосовують різні. Запропонованим законопроєктом передбачено створення єдиної професійної організації оцінювачів, які працюватимуть за спільними правилами. Новостворена інституція буде навчати та контролювати їхню роботу. Реформування системи оцінки майна є у переліку євроінтеграційних зобов'язань України та вимог МВФ, наголосив народний депутат.
Ми просто беремо міжнародні стандарти і їх запроваджуємо в цій галузі. Це потрібно в першу чергу для цілей і відновлення, і оцінки збитків, і інвестицій в Україну. Тому що це зрозуміла мова нашим партнерам. Друге, запроваджується єдина саморегулівна організація оцінювачів, яким делегуються повноваження від Фонду державного майна. Тобто фактично це така дерегуляційний крок, але при цьому крок на наведення ладу.
Роль старост у розвитку громади, державну підтримку місцевого самоврядування та особливості надання соціальних послуг у сільській місцевості обговорили народні депутати та представники громад під час форуму на Тернопільщині.
Робота старости одна з найважчих, адже саме до них місцеві мешканці йдуть зі своїми проблемами в надії на вирішення. Старости розносять повістки у віддалених громадах, повідомляють родинам про загиблих на фронті.
Коли отамани з різних сіл, можна сказати, тодішні старости.
Учасники форуму під час дискусії обговорювали можливу зміну способу призначення старост на посаду, адже під час воєнного стану Верховна Рада дозволила робити це без громадського обговорення. Також важливо, аби в громадах створювалися нові робочі місця і працювали підприємства.
Насправді реальність в тому, що будь-яке рішення, будь-яка ініціатива, все, що б ми собі не вигадали в урядовому кварталі, колись іноді воно хороше, іноді не дуже, але реальність в тому, що без взаємодії з вами, без імплементації цього на місцях, навряд громадяни будуть мати якийсь ефект, тим більш позитивний.
Це зараз надзвичайно важливо, і ми повинні кожного дня думати, яким чином чи запрошувати нові підприємства в наші громади, яким чином зробити для них ті умови, які будуть мотивувати їх відкривати і розвивати свій бізнес саме на території ваших громад.
Старостам з Тернопільщини під час форуму вручили грамоти Верховної Ради за вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування, активну громадську і волонтерську діяльність.
Активної роботи, ще раз дякую. Слава Тернопільщині, слава Україні!
Героям слава!